Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас новенька казочка про Левка та чаклунів. Готові послухати? Але спочатку, будь ласка, підпишіться, хто ще не підписаний, щоб цю казочку могли послухати інші українці, а ще, щоб вона не загубилася на теренах інтернету. У маленькому затишному селі, загубленому серед зелених лісів, жив юний хлопець на ім'я Левко. Він був відомий своєю добротою та безмежною допитливістю. А ще в нього було хобі – куховарити. Одного разу, гуляючи лісовими стежками, Левко натрапив на стару, покриту мохом книгу. Йому було так цікаво, що хлопець відкрив і почав розглядати, але він зовсім не розумів літери. Левко вирішив забрати її додому і почаклувати на комп'ютері з різними програмами та перекладачами. Книга виявилася справжнім чаклунським посібником. Левко за допомогою інтернету розібрав шрифт і прочитав кілька заклинань. Та й вирішив спробувати одне з них. Зроблю щось по-справжньому веселе, подумав він. І спробував начаклувати підводного єдинорога. Замість цього з'явився старий чаклун на ім'я Грімальдо, який виглядав, як і його ім'я, і мав найбільшу бороду на світі. «Хто мене викликав?» – запитав він, зводячи брови. Левко зніяковілий почав пояснювати, що хотів лише трошки повеселитися. Грімальдо розсміявся так, що його борода затряслася, як желе. «Ну, хлопче, якщо вже я тут, давай влаштуємо справжнє чаклунське змагання», – сказав він. Левко був у захваті, вони вирішили провести змагання чаклунів, на яке з'їхалися всі чаклуни з навколишніх сіл. Левко попередив чаклуна, що він ще не зовсім розібрався зі змістом книги, тому не відповідатиме за наслідки магії. На це Грімальдо посміхнувся і відповідь, що не завжди результат залежить від магії. У день змагань Левко дізнався, що йому доведеться змагатися з таємничою відьмою на ім'я Меліса. Вона славилася своїми хитрощами і найсильнішими заклинаннями. «Не біда», – вирішив Левко, – «я просто буду чесним і, і кмітливим».
Першим завданням було перетворити звичайний камінь на золото. Меліса з хитрою усмішкою виклала, викликала грандіозну зливу золотого дощу, тоді як Левко просто розфарбував камінь своєю улюбленою сонячно-жовтою фарбою і сказав: «Цей камінь наче сонечко на землі. Коли в похмурий день комусь стане сумно, просто прийдіть до цього каменя і зарядіться сонячною енергією». Всі жителі села посміхнулися, а камінь засіяв ще з більшою силою. Наступним завданням було створити справжню магію. Меліса викликала легкі хмари, які танцювали в повітрі, але Левко вирішив влаштувати справжнє свято. Він запросив усіх до свого дому на дегустацію повітряного зефіру, який сам приготував. Всі чаклуни та селяни були в захваті від смаку. Останнім завданням було закляття, яке мало продемонструвати силу чаклунства. Меліса начаклувала вогняного дракона, а Левко викликав бджілок. Вони почали кружляти, танцювати і всіх розвеселили. А потім з'явилася діжка з медом, який створили бджілки для усіх присутніх. І чаклуни, і селяни з задоволенням смакували свіжим медом і дякували Левкові. На фініші змагань Грімальдо оголосив, що справжня сила чаклунства полягає не в трюках, а в дружбі та веселощах. Левко з посмішкою подякував всім за участь і запросив їх на свій пиріг. А Меліса створила багато копій, щоб вистачило всім жителям села. Вона була вражена його добротою, потиснула йому руку і сказала, що іноді краще бути добрим, ніж сильним, бо добро завжди перемагає у будь-якій боротьбі. Так Левко став улюбленцем всіх чаклунів, а його село стало відомим своїми святами дружби. І навіть Грімальдо, що завжди був серйозним, іноді приходив до Левка на пиріжки, щоб посміятися та поспілкуватися. Всі жили щасливо, чаклуючи та спілкуючись разом. Сподобалась казочка? Я дякую усім за ваші підписки і вподобайки. До наступних зустрічей. Па-па!